Вітаю, друзі! Ми на каналі United Action T V. Мене звати Тетяна Мацкова, і це перший випуск новин для українців і про українців у Великобританії UkrLife U K. Від сьогодні і щоп'ятниці о сьомій вечора ми розповідатимемо про найважливіші і найцікавіші новини про українців у ю кей. Сьогодні у нашому випуску посол України у Великобританії і колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний закликав Лондон приєднатися до спільного виробництва озброєння. вісімнадцять плюс або яке майбутнє чекає на українські схеми у Великобританії. Розгорнутий сюжет підготували наші журналісти просто з парламенту Вестмінстеру. Видовищний нокаут Олександра Усіка та абсолютне підтвердження чемпіону світу у надважкій вазі за всю історію боксу. Фестивалі, виставки та екскурсії. Серпень обіцяє бути цікавим і насиченим на події. Посол України у Британії та колишній головнокомандувач Збройних сил України закликав Лондон приєднатися до спільного виробництва озброєння. Дипломат наголосив, що Україна вже зараз має діяти на випередження та створювати альянси нового типу. Нам конче потрібно зараз мати надійного партнера і затягнути його саме у процес технологій, щоб ми точно знали, що у нас є партнери і союзники, які можуть виробити саме ту зброю, яка нам буде потрібна через рік, заявив він. Залужний навів приклад безпілотної авіації, яка за кілька тижнів морально застаріває. Тому Лондон мав би інтерес не складати техніку на полиці, а створювати її в партнерстві з Україною. Лондон же є одним з ключових союзників Києва та з початку повномасштабної війни надав допомоги на більш ніж вісімнадцять мільярдів фунтів, з яких тринадцять мільярдів саме військова підтримка. Лише за останні два місяці Україна отримала боєприпасів до П П О та артилерії на понад сто п'ятдесят мільйонів фунтів. Залужний переконаний, майбутнє успішної оборони у глибокій інтеграції партнерів у військово-технологічні процеси. У березні дві тисячі двадцять другого року у Великобританії впровадили три програми для українців, щоб підтримати тих, хто шукає притулок від війни. Що про це говорять у британському парламенті, дивіться у розгорнутому сюжеті Юлії Стріжалко.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії тисячі українців знайшли прихисток у Великій Британії. Програми гуманітарного захисту, зокрема Homes for Ukraine, надали дозвіл на проживання на три роки. Але для першої хвилі переселенців цей термін вже завершується. Замість автоматичного продовження уряд запропонував схему Ukraine Permission Extension, яка дозволяє подовжити перебування ще на вісімнадцять місяців. Подаватися на неї можна не раніше, ніж за двадцять вісім днів до завершення візи. Однак багато українців зіштовхнулися з проблемами: затримки у розгляді заяв, труднощі з орендою житла та працевлаштуванням. Не всі орендодавці чи роботодавці погоджуються чекати рішення Home Office, а відсутність статусу – це ризик опинитися без засобів до існування. Але минулої неділі у британському парламенті пролунали обнадійливі новини. Мартін Ріглі, депутат парламенту, задав питання прем'єр-міністру Кіру Стармеру щодо подальшої долі українців у Великобританії.
Дякую, пане спікере.
Під час моїх зустрічей з гостями програми Homes for Ukraine в моєму виборчому окрузі Ньютон Ебот, вони кажуть мені, що вони стурбовані тим, що їхні візи закінчуються навіть з вісімнадцятимісячним продовженням. Вони бачать повідомлення про те, що українцям відмовляють у притулку у Великій Британії, оскільки, мовляв, повернутися в Україну безпечно, навіть у той час, як путінські ракети вибухають в українських містах у рекордних кількостях. Деякі з їхніх дітей закінчують дво- або трирічні курси навчання і бояться від'їзду. Чи зустрінеться прем'єр-міністр з ними і зі мною, щоб вислухати їхню долю і дати їм надію в цьому непевному і небезпечному світі?
Я дякую йому за те, що він підняв це питання, і ми пишаємося тим, що запропонували або продовжили притулок для понад триста тисяч українців та їхніх родин в рамках візової схеми з моменту вторгнення у дві тисячі двадцять другому році.
Well, I thank him for raising this, and uh, we're proud of us for extending sanctuary to over three hundred thousand Ukrainians and their families throughout uh, the visa scheme since the invasion in twenty twenty-two. We do need to provide um, certainty and security for Ukrainians in the United Kingdom, and we will provide an additional eighteen months of permission to remain in the U K and continued rights to live, work and study here as well.
Ми дійсно повинні забезпечити впевненість і безпеку для українців у Сполученому Королівстві, і ми надамо додатковий вісімнадцятимісячний дозвіл на перебування у Великій Британії, а також продовжимо право жити, працювати і навчатися тут.
Зараз ми перебуваємо у парламенті, де на порядку денному виставлено багато питань. А саме звіт про Біли та, звичайно, буде поставлено питання українців та їхнє знаходження у Великобританії. Ми очікуємо результат і всі інші подальші новини ми дамо вам знати. У своїх виступах депутати надали багато прикладів про нелегкий перехід українців з програми Home for Ukraine на Ukraine Permission Extension та з якими труднощами вони регулярно зіштовхуються. Ось декілька з них.
У мене є один гість, який є повністю кваліфікованим українським стоматологом, а нам потрібні стоматологи, особливо в Девоні. Він пройшов першу частину підтвердження своєї кваліфікації для Великої Британії, але це зайняло багато місяців і коштувало шістсот фунтів. Однак, щоб стати повністю кваліфікованим стоматологом, йому потрібно витратити ще чотири тисячі триста фунтів стерлінгів і більше часу, і сама тривалість очікування може зробити це марним, враховуючи короткий час, що залишився за його візою. Ще одна здібна молода студентка розпочала навчання за спеціальністю стоматологія в Плімутському університеті, але вона запитала мене, чи дозволять їй залишитися, щоб закінчити його. Інша сім'я хотіла отримати іпотеку на купівлю будинку, але вони не можуть цього зробити, враховуючи час, що залишився за їхніми візами. Вони сміливі, винахідливі та працьовиті люди, і нам потрібно допомогти їм, продовживши їхню візову схему.
Під час проведення дебатів уряд визнав, що українці стали невід'ємною частиною британської спільноти. Міністерка з питань міграції Сіма Мальхотра заявила, розглядаються варіанти додаткового продовження віз понад вісімнадцять місяців. Остаточне рішення, за її словами, мають оголосити найближчим часом. Для українців, які стали частиною британського суспільства, можливість залишитися в Україні – питання не лише візового статусу, а й стабільності життя. І хоча остаточне рішення уряду ще попереду, парламентська підтримка дає надію, що нові правила будуть простішими, а захист надійнішим. Над сюжетом працювали Юлія Стрижалко та Данило Чекін.
Для українців за кордоном нарешті стало набагато простіше вирішувати юридичні питання. Починаючи з двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в українських консульствах в Лондоні та Единбурзі з'явилась можливість дистанційної подачі документів для нотаріальних дій. Відтепер заяву чи довіреність можна узгодити з консулом онлайн через систему «Є-консул», а візит до консульства залишиться лише формальністю. Це значно економить час і мінімізує бюрократичні бар'єри для тих, хто мешкає далеко від консульства або працює без вільного графіка. Це нововведення стосується не тільки Великобританії, воно охоплює десятки країн Європи, Азії, Африки та Америки. До кінця серпня дві тисячі двадцять п'ятого року планується повне охоплення. Автоматизована подача документів має з'явитися у всіх консульствах України за кордоном. До культурних подій бібліотеками Північного Йоркширу мандрує особлива фотовиставка. Вона розповідає історію українців, які знайшли свій прихисток у Великобританії, пише бі бі сі. Через світлини та особисті свідчення вони діляться тим, як адаптувалися до нового життя, знайшли роботу та навіть започаткували власну справу. Автором виставки став координатор української громади у графстві Річмондшир Роман Пронишин. Побачивши подібний проєкт у Йоркському університеті, він вирішив створити аналогічну експозицію для місцевих бібліотек, аби краще познайомити британців з історіями переселенців. Ми віримо, що чим більше люди знають, тим краще розуміють і тим відкритішими вони стають, пояснив Роман Пронишин. Виставку організували у співпраці з Helping Hearts North Yorkshire та Richmondshire Refugee Support Group, а профінансував її Північно-Йоркширський муніципалітет. Найяскравіша спортивна подія зібрала на стадіоні Вемблі майже сто тисяч вболівальників. Олександр Усик вдруге переміг британця і став абсолютним чемпіоном світу у суперважкій вазі. До титулів дабл ю бі сі, дабл ю бі о та дабл ю бі ей боксер додав і пояс ай бі еф, яким до цього володів Дюбуа. Емоції учасників цього спортивного свята та найяскравіші моменти бою далі у сюжеті наших кореспондентів.
У вас очікування від турніру? А що прийшли, на що сподіваєтеся?
Е, ну, я сподіваюся, як мінімум дві перемоги сьогодні. Це Лапін і Усик. Як мінімум. Ще я знаю, буде битись наша українська дівчина. Я теж за неї боліваю. Тому три перемоги – це моє очікування.
Ми не очікуємо, ми знаємо, що буде перемога однозначно нашого козака.
Серпень обіцяє бути насиченим на культурні події Великобританії. Про деякі з них далі коротко. Від сьогодні у кінотеатрах Великої Британії розпочинається кінопоказ нового українського документального фільму від оскароносного режисера Мстислава Чернова «Дві тисячі метрів до Андріївки». Покажуть з серпня. За сюжетом Андріївка, крихітне село за десять кілометрів від Бахмута, стає ареною запеклих боїв під час українського контрнаступу дві тисячі двадцять третього року. Це не просто фільм, це пряма хроніка боротьби за свободу. Це реальна історія українського взводу, який проривається через кілометр укріпленого лісу, щоб звільнити село. Режисер Мстислав Чернов, який раніше отримав Оскар за фільм «двадцять днів у Маріуполі», передає війну через об'єктив солдатських бодікамер і власної камери. Чесно, без прикрас, через біль і мужність. Це все на сьогодні. А United Action ті ві – це унікальний благодійний мас-медіа-проєкт, створений для українців у Великій Британії та транслюється на платформі YouTube. Ми інформуємо, підтримуємо та об'єднуємо українців у ю кей. Коментуйте, підписуйтеся на наші соціальні сторінки, діліться враженнями та долучайтеся до нашої креативної команди. Якщо ти оператор, сценаріст, монтажер або журналіст, або хочеш навчитися та проявити себе у медіаіндустрії, пишіть нам на e-mail, який ми залишимо ось тут в описі під цим відео. Ну, а також приходь до нас в Український креативний хаб. Повідомляйте нам про цікаві події, пропонуйте теми та діліться враженнями. І до зустрічі наступної п'ятниці о дев'ятнадцятій нуль нуль. З вами була Тетяна Мацкова та канал United Action ті ві.